Доброго вечора, ми з України. Запрошую, мене звати Ірина і запрошую вас до клубу любителів України. Давно ми не робили з вами розклади на маленькому принці. Ось, і я вже бачила декілька разів, що просили. Тим більше, що на сьогодні в мене немає теми для сімейки Адамсів. Тому робимо, як це сказати, маленького принца. А ми завжди дивимося майбутнє України. Дивіться, і перша карта у нас випадає. Тимчасове, ну, перемога, давайте скажемо, тимчасове, щось тимчасове, чого ми дуже чекали. Показується літак, тобто це може бути, що дійсно простір буде, ну, скажімо так, можливо, якось домовляться, тимчасове перемога, проміжкова, давайте скажемо так, проміжкова перемога. Маленька, але проміжкова перемога. Це ще не остаточно. Перед цим попрошу задонатити 78-ма бригада, Курський напрямок. Хлопці потребують негайно ремонту машини. На жаль, ми збираємо вже другий місяць. Там залишилося, до речі, достатньо небагато. Тому дивимося. Можна сказати, що це, ну, я не бачу шістка жезлів перемога. Ні, ще ні. Але це вже якась, скажімо так, маленька. І ця карта ще говорить про те, що це ми не самотужки перемогу зробили. Нам допомогли. Ха-ха, добре подумати, а нам таки допомагають. Гаразд, дивимося тепер, що бачить. Наразі, як бачить маленький принц перемогу України. Чи бачить він взагалі перемогу України? Ну, хоч колись. Бачить чи ні? Надія завжди є, правда? Дивимося. По-перше, п'ятий цей старший аркан вже наголошує на мудрість. На мудрість. Як, знаєте, і зразу приходять слова Шевченка. Якби ми вчились так, як треба, то мудрість була б в нас своя. Дивіться. Перемогу, карти показують, нам треба ще пройти великі випробування. Великі випробування. Нам треба ще багато вчитися. Дійсно, буде закінчення війни. Воно буде. Але через це все треба пройти. Ми повинні, ну це як кармічне, скажімо так, як кармічне. І виженемо ворога, можна теж сказати. Правда? Можна. Погоджуюся. Але нам треба ще пройти. Те, що ми проходили, це ще квіточки. У нас ще попереду велика боротьба. У нас і внутрішня боротьба.
Але, наскільки я бачу, маленький принц бачить дійсно закінчення війни. Справжнє закінчення війни. Це коли мир буде справжнім. Може бути, так? Ну, це він бачить. І він бачить, що нам треба ще пройти випробування. Боротися, виборювати, відстоювати свою землю, відбивати. Я хочу ось тут три мечі докласти, щоб розшифрувати. І тут ми бачимо. Наразі ми у стані, який у нас вже був. Зараз я подивлюся. Тут десяточка мечів. Тобто, ось ця трієчка мечів розшифровується все у наших руках. Війна. Повернути у минуле ми все рівно не зможемо, тому що ось тут карта десятка. Тобто війна закінчиться, але ми не зможемо повернутися у минуле. Теж закінчиться. Буде зовсім нова ера. І маг про це говорить. Зовсім щось нове буде. Буде закінчення війни. Коли буде, я не буду говорити, тому що я можу приблизно сказати. З Зеленським я вже говорила. Колись я говорила, здається, 2 роки тому. Я говорила, з Зеленським перемоги не буде. А тепер я говорю, навіть і перемир'я може не бути з Зеленським. Якщо будуть це вирішувати без Зеленського, якось його, або защиплять його горішечки десь сталеві, або ще щось, то натиснуть. Оті, що кричать, америкоси нас продали і тому подібне. Я просто боюся, якщо Зеленський зустрінеться ще раз з Трампом, то, як десь я читала в телеграм-каналі, що можуть росіяни, рашисти отримати хаймерси. Я сподіваюся, що це шутка. Тобто, я бачу, що дійсно війна закінчиться. Рано чи пізно вона закінчиться, і вона закінчиться миром. Дійсно, справжнім миром. Тепер дивимося, як це заскоро. Ми зможемо закінчити війну, але не з цим президентом. Так, давайте дивимося, наскільки це швидко може статися. Може швидко статися, може швидко статися, але нам потрібно для цього ось цей новий лідер.
І, звичайно, зброя. Але це складно. От карта говорить складно. Як швидко? Швидко, але з новим лідером. І, наскільки я розумію, все рівно буде складно. Все рівно, навіть з новим лідером будуть ускладнення, тому що вже цей лідер сучасності, вождь народу, він вже стільки це все Зеленський наробив, що розгребти ось це буде дуже важко, навіть новому лідерові. Ось якось так. І теж, якщо не виберемо Притулу, якщо не виберемо Буданова, або ще якусь дерьмовочку, вибачте, ну, то і будемо мати. Ось якось так. Ось якось так. Тобто, підсумовуємо. Війна закінчиться. Може, навіть швидше, ніж ми думаємо, але не з цим лідером сучасності. Всезеленським. От і все. Повинен бути новий лідер. Той, який буде захищати. Ви розумієте, що означає оця змія, який буде хитрий? До речі, ви знаєте, я колись казала, що король монет, от хто дивиться мене давно, постійно вже знає. Король кубків – це Зеленський, інколи він випадає в мене як пажик кубків. Залужний як король мечів, хоча він по гороскопу король кубків. А Зеленський навпаки король мечів по гороскопу, але за моїми цими розкладами він навпаки, розумієте, поміняний Залужний з цим. Зеленський помінялися королі. І я завжди говорила, що ось це лідер новий. Бачите, ось новий лідер, який дійсно поведе. Це не військовий, не обов'язково військовий. І я завжди казала, що король монет в мене випадає як його, п'ятий президент, як Порошенко. Але ось тепер, я, в принципі, вже давно про це здогадувалася. Але, розумієте, хтось каже, говоріть нам правду, все як є. Ну, от і скажу я, що це я бачу Порошенка, що тільки він зможе захистити Україну. Зараз піде хейт Порохоботка. Хоча я казала, я ніколи не була не за Порошенка, не за Зеленського.
Єдиний президент, за якого я йшла дійсно голосувати, це був В'ячеслав Чорновіл, за якого я ходила агітувати Хотинський район. Хто знає Хотинський район, по селах взимку ми їздили з батьком, з сестрою агітувати. Я пам'ятаю, як нас висміювали. Такий мороз був мінус 20. Як ми ходили. От то було. Після того, мені здається, я більше не голосувала. Я вже й виїхала вже потім. Але неважливо. Але якщо людина має голову на плечах, вона зрозуміє, де фейк, а де правда. Людина, яка не має критичного мислення, на емоціях живе, зрозуміє, що бригада Зеленського розповсюджує по своїх каналах дуже багато фейків. Згадайте, як Зеленський обгаджував Порошенка. Хоча я і раніше би не сказала, бо я теж слухала цю пропаганду. Але коли ти розбираєшся, коли ти бачиш, що до чого, і коли я роблю стільки розкладів, і я бачу, що це іде знищення людини, я взагалі дивуюсь, навіщо йому це все. Ось цей лідер сучасності, я сміюся. Дивіться, що я хотіла про цю змію сказати. Змія – це хитра, мудра. Хитра і мудра, це, вірніше, кобра. Вірніше, це кобра, а не змія. І бачите, як вона не просто мудра, не просто хитра, а і захищати буде Україну. От конкретно буде захищати Україну. Але це ж повинні, українчики повинні вийти з ілюзій. Вісімка кубків про це говорить. Вийдіть з ілюзій, вийти вже з сімки кубків. Ідіть уже у вісімку кубків і шукайте свого щастя. Вісімка кубків, чим вам мені подобається вісімка кубків, це не п'ятірка кубків. Все пропало, це оці всі, що кричать, все пропало, купую шнурок і тому подібне. Мило не забудьте. Ось. А вісімка кубків – це людина. Так я розчарувалась, так я побачила, що то було і псо, що то було якась рожеві окуляри. І я встаю і йду шукати свого щастя. А наше щастя от. Ось це підніме нашу Україну. І дуже навіть швидко. Навіть складно буде йому, навіть от я не буду точно зараз казати, що це Порошенко. Я тільки догадуюсь, хто мене розуміє, той зрозуміє.
А Ірина не за Порошенка, Ірина за Україну. І Ірина не сліпа, і Ірина бачить, кого треба вибирати, щоб дійсно Україна вийшла з цієї прірви. Тому що ми настільки швидко несемося, а куди ми перенесемося, це вже від вас залежить. Ну, підвищуйте рейтинг Всезеленському далі, і тоді побачите, де ви опинитесь. Ось якось так. Ось якось так. Ну, в принципі, дуже цікавий розклад вийшов. Знімаємо окуляри. Мені не потрібні рейтинги, мені потрібні толкові, думаючі, критично мислячі люди на моєму каналі. Ось, дякую я вам за це, що ви є. Ось, підтримуєте мій канал, хто вподобайкою, хто коментарем. Це дуже підтримує. І, звичайно, донатимо на ЗСУ. Перемога буде, але це залежить від вас. Оцей маг, ось тут він говорить. Як будете вибирати, кого будете вибирати, це все у вас у руках, у ваших. Те будете й мати. Оце і є карма, оце і є бумеранг. І поржали, і шашличків наїлися. Чому ви цього не розумієте? Не знаю. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі, дня і разом до перемоги. А перемога буде за нами. Я вірю в це. Україна не перший раз втрачає майже все або все, і все рівно виживає. Бо критично мислячих людей завжди знайдеться. І патріотів теж. Все буде Україна, мої дорогенькі.